Доброго ранку. Зараз 7 година. І до мене прийшов кіт. У нас дуже сильний. Ой, Трус, не йди туди, не пий воду, не треба. Ось вона. Я навіть прокинулася через те, що вона дуже гучно била по склу. Тепер я буду вставати. Боже, так пахне дощем. Такий кайф.
З недавнього часу я стала починати свої ранки з окунання свого обличчя в крижану воду. На вигляд це смішно. Я побачила це десь в інтернеті, і мені сподобалися відчуття після цього. Ну, крім того, що ти почуваєшся, наче ти топишся, але ну, то таке.
Зараз я буду займатися спортом по якимось воркаутам з Ютуба, тому що однією якось не цікаво мені, а в спортзал мене не пустили через здоров'я. Поки що п'ємо воду, яку я вчора ще підготувала. З лимоном.
Silhouettes that seem so hollow every single day. Been here all along, you never even looked my way. You had a choice, but all the while you let it sway, sway.
Все ловить крапельки.
Я після того, як відроджуюся <laughs> після місячних, коли я вже звикну до цієї рутини, я зазвичай роблю приблизно 30 хвилин цього воркауту. От, але сьогодні я зробила хвилин 20, напевно. От, і при тому, що це доволі хороший показник, тому що зазвичай після місячних мені важко взагалі хотіти це робити. Місячні у мене закінчилися пару днів тому, і нещодавно я вже пробувала робити потрошку вже знову зарядку. От, і я робила її не так інтенсивно, як сьогодні. Тому я рада, що воно нарешті повернулося. Тепер я піду снідати, і потім я піду в душ.
Almost there. You can do it.
Я приймаю вітаміни вранці вже, напевно, понад рік, тому що я приходила до лікарів з різними проблемами, і мені <laughs> всі казали пити вітамін Д. Я ходила ще до лікарів, і мені теж там прописували вітамін Д. І також гінекологиня мені від болю, у мене були дуже болючі місячні раніше, і тому вона мені прописала пити ще деякі ліки, і я пила по 3 пігулки щодня вранці. От, зараз курс уже закінчився, потім я допивала вітамін Д. От, і рік пройшов, мені назначили його пити рік, і я перестала його пити. Але потім у мене почалися місячні, і на них у мене настільки сильно не було сил, що у мене, ну, взагалі, у мене настільки сильна слабкість була, що я думала, що зі мною щось уже, ну, я вже думала, що до лікаря треба. От. <clears throat> І моя сімейна лікарка назначила мені пити ще там якийсь такий вітамін мультироблений, що він, типу, мультиробить для зубів, для очей, для всього, коротше.
Target reached.
Він, коротше, робить все для всього. Типу вітамін D3, там омега і мемега, коротше, там. І сімейна лікарка назначила мені пити ось ці вітаміни, які я п'ю тепер. І я сподіваюся, що вони полегшать мені самопочуття, тому що хоч мені вже і набагато краще, ніж було під час місячних, але все одно я багато навчаюся, 11 клас, і багато всього такого відбувається, що я би пила вітаміни.
Тутусі.
Зараз я намагаюся собі ввести до звички чесати волосся до того, як я його помию, тому що це дуже сильно облегшує життя потім. Але я ніколи такого не мала до того в рутині, і тому я про це забуваю. Спочатку я приймаю холодний душ і, типу, прям холодний, такий, що очманіти. От. Але так як я зараз не просто туди і назад в душ іду, а прям буду митися жорстко, то я переключаюся на теплу. Але потім я все одно роблю якийсь контраст, що типу спочатку оце тепле, після холодного, потім знову холодне. От, і так мені по кайфу.
What I wouldn't give to hear you whispering my name. And if that let me get to you, I could explain. This should be so much more, but all the while we let it sway, sway.
Там така кайфова погода. Зараз 9 година ранку і, в принципі, да. Зазвичай таке трапляється, що встаю о 7 і мені вистачає 2 години на все це діло. Я взагалі люблю вставати рано, тому що мені просто моєму організмові так приємніше, по-перше. Мені набагато краще, коли я прокидаюся рано і засинаю при цьому рано. Мені вистачає 9 годин сну з головою, і я би хотіла спробувати прокидатися о 6:30 і подивитися, наскільки ось це мені буде комфортно. От. Ну і також я просто за цей час дійсно встигаю приділити час собі і реально там позайматися спортом, сходити в душ після цього, поїсти не поспішаючи, і потім ще робити свої справи там і спокійно збиратися до школи. Тому я кайфую від того, що прокидаюся рано і засинаю теж рано. Я користуюся цим мусом, і він, як на мене, дійсно допомагає робити волосся блискучим.
Також я взагалі, ну, протягом усього свого більш свідомого життя, там, наприклад, років з 13 вже точно, у мене взагалі завжди було бажання якесь мати якийсь точний графік, розклад дня. От. І я пам'ятаю, я часто в кінці 21-го заганялася через те, що, типу, щось тут у мене все не систематично, я постійно прокидаюся пізно і взагалі капець. Я хочу, типу, щось зробити зі своїм життям, типу, щось налагодити. От. Я робила собі розклади, я вішала їх на стінку, іноді дотримувалася, але найчастіше це були якісь лише окремі пункти. Але просто, да, вішати на стінку ці розклади було замало, як виявилось. Взагалі я люблю всю цю тему саморозвитку і всіх цих справ. От, і це, напевно, найбільша причина, чому взагалі це все відбувається і чому я зараз не сплю, а роблю що. Зараз я буду перед дзеркалом якусь штуку робити. Типу, у мене шелушиться ніс, тому я його мажу цим бальзамом. Також у мене з 22-го року лишилася сироватка для росту вій і брів. Я її купляла, щоб, от я ж кажу, зробити більшими брови. І воно дійсно допомагає, але це було давно. Тому я вирішила, чом би її не використовувати далі, тим паче у неї строк придатності стерся, тому трошки пофіг. Ну, пахне воно наче нормально. Ефект наче все ще є. Я думаю, що інфлюенсінг все ж теж зробив свою справу, і я, можливо, захотіла робити щось із цього лише тому, що побачила це в інтернеті. Навряд чи прям лише і тільки через інтернет, але, наприклад, ось це, то, що я вії тепер ще й мажу, то я думаю, що це воно. Але, в принципі, я не комплексую через свої вії, там, які у мене зараз, там, або які були до того, як я взагалі почала мазати. Але, да. Це я зараз наношу скраб для губ, існування якого я дуже сильно забракувала, тому що, ну, скраб для губ, ну, давайте зробимо ще скраб для повік, для брів. Ну, існує мило для брів, тому я вже не здивуюся, якщо буде скраб для брів. От. Ну, і знову ж таки інфлюенсінг. І я зробила собі скраб самостійно. В принципі, ефект той же самий. Ефекту нема. <laughs> От. У моєї мами є скраб для губ, типу, куплений. І я пробувала, ну, по відчуттям те саме.
Плюс в сторону мого саморобного, його можна їсти, і він солодкий. Я пішла змила цей скраб, бо я не хочу його їсти. І я наношу бальзам для губ. Але це тому, що мені дійсно треба, у мене дуже сушаться губи, і мені це не подобається. Зазвичай, коли проходить більше часу після місячних, я все більш швидко роблю, а зараз я трошки не звикла до цього, і я роблю все більш так спокійно. Я люблю робити все отак, типу, систематично, без всяких там відволікань, все одразу, все, що мені треба, типу, Sigma Woman, угу. От. Але наразі у мене все виходить зробити повільно і вчасно, тому окей. Також я маю таку проблему, як дуже сухі руки, і наразі я з цим поборолася і, схоже, я перемогла, тому що мої руки не фіолетові і навіть не червоні, і навіть не білі. Так як нам сьогодні на 11:30, мені збиратися вже через годину, грубо кажучи. І через відключення світла мій телефон не зарядився, тому я ставлю зараз його на зарядку і йду робити справи. Зазвичай в такий час, коли я все зроблю, роблю типу спорт і все інше, то я фоткаюся перед дзеркалом. Ну, іду займатися якимись справами, типу, якщо треба прибирання, якщо є натхнення плюс, то я роблю щось за творчість. Зараз я ще буду виписувати собі справи на день в отакий планер. І після того вже продовжу збиратися, бо рюкзак я вже майже зібрала. Я вже перевдягнулася і зібрала рюкзак, тому зараз я буду фарбуватися. Обов'язковий ритуал. Дощ дійсно сильний. Ось наскільки все тече.
Я запізнююся в школу. У мене 3 хвилини до уроку, а йти мені туди ще хвилин 5. І я вже попередила вчительку. І це все тому, що не приїхав автобус. Він мав бути, як зазвичай, його тупо немає. Я чекаю, його нема. Довелося їхати на маршрутці. А прикол в тому, що автобус мене підвозить прямо до школи перед уроком, а маршрутка доїжджає тільки до центру. І я тепер з центру пруся, і мене ледь не здуло. Моменти життя. Всі здувають парасольки. І те, що я сьогодні казала про те, що мої руки вилікувались, ну ні хрена уже. Ми сушимось.
Да.
Сніг пішов.
Это кокосовая стружка.
Це моя лупа.
Ні, вообще-то це моє. У мене капуста.
Сніг пішов, Люді не подобається, а я кайфую з Миколою.
У мене зараз буде чолка Мері.
Може, когось Йохан. Та я про темряву на відео знімаю. Всім математику.
Я
Та я сьогодні просто. Я вже приїхала зі школи. У нас до четвертої ще година не буде світла. Тому я зараз перевдягаюся. Точніше, роздягаюся в темряві. Та ще мені треба явно посушити джинси. Сподіваюсь, не прати, тому що в чому я завтра піду. І зараз буду мити чоботи. Зараз я, напевно, не буду змивати макіяж, бо мені дуже лінь з цим возитися зараз. І мені подобається, як він вийшов, тому нехай він буде ще трошки. Я доволі багато справ робила протягом усієї осені. І тільки от нещодавно, в принципі, вже... Добрий день, я все ще тут. Вже всі ці справи закінчуються, і у мене лишається зовсім трошки. Також, до речі, я буду сушити рюкзак, бо він теж мокрий. Мені сьогодні треба зробити ДЗ, потім зайнятися індивідуально чимось. Що сьогодні четвер? Українською мовою, от. І 1,5 години це. І зайнятися якоюсь творчістю. Візьму з собою блокнот, в якому у мене справи записані, можливо, щось допишу. І буду обідати, бо я капець голодна. Це, якщо що, кіт був тільки що. Прикольно, я одна вдома, а тут двері відкриваються позаду мене на камері і все таке. Топ-10 смертей, заснятих на YouTube. Я тільки що подумала, така: йоханий бабай. Сьогодні був дуже легкий день в школі. Я перевдягнулася ще раз, тому що ту піжаму вже треба брати. І зараз я їм борщ. Я вже поїла і буду зараз робити собі чаю. Що це таке? Ва, з Велмарта. Апельсин, мед і спеції — те саме, що треба зараз з такою погодою. Немає бажання зараз хворіти. З Англії. Заливати. Ти хочеш чаю? Ти таке не будеш.
Да, я ж кажу. Що це за несмаколик? Та, Пусік, боже, все з'їв.
Буду зараз я його пити. Так, завтра у нас. О, завтра п'ятниця, клас. Зараз я подивлюся, яка у мене домашка, і, напевно, буду робити її.
Ой, Трося, йди сюди. Іди сюди.
Цього року так швидко почалося оце все, у всіх бажання святкувати Новий рік. Ну, не кажу, що прямо у всіх, але щось і Епіцентр в середині жовтня, начебто, вони вже почали виставляти стенди новорічні, ну, святкові. При тому, що минулого року була сонячна погода якраз до кінця листопада, допоки не пішов сніг. Я тоді взагалі не любила сонце і очікувала, що закінчиться літо, почнеться осінь і все, і буде як типу в 22-му році, що буде хмарно. Але ні, в 23-му було сонячно і дуже спекотно. Потім вже пішов сніг, і мені вже була як компенсація. І я відчувала, наче я дуже поспішаю з усіма цими святами, бо я хотіла чогось холодного, ну і снігу там хотілося, і відповідно зими, і відповідно Нового року. От.
А зараз все пішло швидше. Я така: окей, з цього разу я буду насолоджуватися вайбом осені. У мене навіть в гарбузиках оця ось штука розмальована. Та й взагалі у мене ще листопад не почався. І, в принципі, мені було норм, я просто чекала на зиму. Я розумію, що всі вже щось готуються до Нового року, всі кажуть про зиму, і я така, ну окей. Якщо ви хочете цього разу так, то... Тому я зараз в новорічних шкарпетках, в зимових, і в зимовій піжамі. У мене на завтра немає домашки, але так як зараз скоро вже ввімкну світло, то я сяду робити індивідуальне з укрмови, а поки що, напевно, повтикаю, тому що у мене стільки ідей, чим зайнятися, і за жодну щось не чіпляюся. Да. Помити вікна. Ну, ні хрена собі завдання. У мене є, коротше, ось така штука. У стаканчика теж є цікава історія, але я не можу розказати історії всього в моїй хаті, тому що у мене багато <laughs> цікавих історій. Тому я просто розкажу. Це я вирізала фотки, які друкував мені мій дядько. І я обрізала ось ці світлини. Я не хотіла викидувати ось ці штуки, бо явно їх треба десь використати. І я придумала, у мене було купа речей, справ, завдань, які я хотіла зробити, але все ніяк руки не доходили. Я їх всі тупо виписала в блокноті, а потім переписала сюди, на ось ці обрізані штучки, і почала виконувати отак щодня.
Сурядного речення якщо. Якщо перший пункт, обидві частини мають спільне слово або спільну частину. Це може бути спільний другорядний член речення, вставне слово, частки, такі як ті, ще, ще або навіть.
Ну, отже, я подивилася вебінар з української мови, подивилася вебінар з історії, але зовсім трошки, тому що в мене щось із зарядкою, вона погано заряджає телефон, тому я залишила його в спокої. Я трошки побалакала в телеграмі, з різними людьми і перебрала свою коробку спогадів, бо мені було цікаво глянути, що у мене там, передивитися, перечитати все таке. От. І зараз мені треба доприбирати все, що там лишилося. Ось все. І після того я йду чистити зуби. А, ще я трохи поїла. Господи. Зараз майже о 9:30. І через півгодини я лягаю спати, тому після того, як приберу, піду чистити зуби.
See you come to me to take what's left of the silhouette and my regrets against your chest.